Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona. Ми з вами продовжуємо Human Resource Machine. Попередні, коротше, дві серії я записувала тупо попідряд. А зараз я вже пройшов десь тиждень, навірно, як я в неї грала. Коротше, продовжуємо. А наш employee е, цей. Я читала ваші всі коменти. Все, спасибо за те, що щось там пояснювали, що там сміється, як я туплю. Е, я теж сміюся з того, як я туплю, але мені подобається ця ігрулечка. Що це таке size speed? А ми можемо це якось налаштовувати, чи воно десь тут просто є? Тут просто якась фігня, коротше, ні на що. Ну дивись, тут загалом, типу, до хрена уровней. Ми пройшли тільки їх тринадцять. Зараз пішли на чотирнадцять. Е, максимізація, кімната максимізації. Так, коротше, у нас були зміни планів. А, відділ бухгалтерії визначив, щось там всі цифри. Е, що всі цифри рівні, це більше, типу, не, а, неприбутково. Якщо до всіх цифр ставитись однаково, то це неприбутково. Менеджмент хоче тільки найбільше число. Візьми два числа з inbox а і тільки більше постав в outbox. Ага, дивись, і є нове значення. Jump if negative. Дивись. У нас нова команда. Перестрибувати тільки, якщо фігня, яку ти, типу, тримаєш, негативна, більша за нуль. Почекай. А, менша за нуль, less than zero. А, а, мам. Дивись, і зараз намагаємося зрозуміти логіку. Нам треба, щоб, наприклад, між чотири і два поставилось більше число. Тобто чотири. Ну, окей, ми беремо сюди, да, беремо з inbox у, е, несемо його сюди. Беремо з inbox у двієчку. І що? А у нас же ж є тільки дані, типу, в плюс. У нас не можна віднімати. Чи можна? Sub. Sub це помножити, правда? Sub це ж помножити? Чи додати, чи відняти? Блін, я забула. А, ні, sub це відняти.
Просто цифри то різні можуть бути. А нам треба більше з двох. Ну, дивись, якщо я правильно розумію, то між чотири і два треба занести чотири. Між мінус шість і мінус дев'ять треба занести мінус шість, бо це більше число. Логічно? Між дев'ять і дев'ять там буде нуль, типу їх взагалі не треба. Боже, чого так важко? Ам, що ти мені можеш сказати? Да, поясни мені. Да. А, між дев'ять і дев'ять це має бути дев'ять. Ну, наприклад, відняти від нього оце. Якщо воно буде негативне, то повторити. Якщо ні, то занести його в outbox і почати все спочатку. Давай спробуємо. Ми взяли двієчку, відняли від неї четвірочку. Якщо негативно... Ні, ми зробили помилку. Зробили помилку. Значить, ем, якщо негативне число... Так, чекай. Якщо негативне, то скопіювати з нуля і занести в outbox. Ось так. Якщо негативне, то занести в outbox перше число дев'ять. Ну, воно в будь-якому випадку буде негативне. Це неправильно. Я не розумію. Просто якщо два числа е, додатні, то від'ємне число, ну, логічно, дивись, між трійкою і шестіркою від'ємне число три. Ну, типу, ні, неправильно. Значить, логіка моя неправильна. А, а що ж тоді правильно? Якщо вони рівні, то візьми будь-яке. А якщо, е, од... ну, але так, то треба більше. Блін. Е, у нас є ще, типу, перестрибувати, якщо нуль.
Ну, у нас по-любому тут є, ну, буде, типу, якась дія з відніманням. Просто питання в тому, як її е, поставити. Ну, ми беремо число з inbox. Ми несемо його сюди. Ми беремо друге число з inbox. Ми віднімаємо від нього це число. Якщо і несемо в outbox. А якщо негативне, ні, якщо негативне, то ми перестрибуємо. Бо якщо негативне, дивись, ми ставимо чотири, ми несемо трійку. Получилося мінус один. А, е, давай тоді не так. А, давай ми тоді цю тему вкопіюємо сюди. Якщо число і несемо тоді його в outbox, якщо воно позитивне. Якщо воно позитивне, несемо його в outbox, тобто більшого числа відняли більше, і несемо в outbox. Якщо воно негативне, якщо воно негативне, то ми е, тоді копіюємо перше число і несемо його в outbox. Правильно? Дивись. П'ятірку раз, п'ятірку два, п'ятірку мінус п'ятірку, тільки нам треба нести тоді е, отак. Дивись, чотири понесли, взяли другу, поставили її сюди. Відняли, занесли четвірку. А, ні, тоді нам не треба copy from. А що ти взяла copy from? Почекай. Ти ж маєш повернутися. Якщо негативне, повернутися назад, чи що, я не викупаю. Ми взяли шість. Ми взяли два, занесли сюди. Від двійки відняли шістірку, число вийшло негативне. Е, число взяло негативне, тому ми, якщо негативне, ми стрибаємо сюди, Раз. Взяли трійку, занесли її сюди. Від трійки відняли сімірку, число негативне. Чого ти додала трійку? Е, ладно, copy from тоді нуль. Ось так. Я не дуже викупаю, мене зараз чуть-чуть не, не варить голова. Серйозно, взяли трійку. Взяли дев'ятку. Від дев'ятки відняли трійку, позитивне. Чому ти тоді береш? Типу, якщо відняли і воно негативне, тоді ми копіюємо перше число. Надо подумати. Не соображається, не соображається чуть-чуть. Дивись. Ми взяли число перше. Ми його поставили сюди. Ми взяли число друге, ми його поставили сюди. Ми від другого числа віднімаємо перше. Дивись, ну тут у нас одинички. Це ще погані цифри, давай якісь такі. Вот, легше просто зрозуміти. Ми беремо, сюди несемо одиничку, сюди несемо четвірку. Від четвірки віднімаємо одиничку. Якщо вона позитивна, то ми копіюємо е, друге число. Тоді копіюємо друге число і несемо його в outbox. Але якщо це значення негативне, то копіюємо з нуля і несемо його в outbox. Дивись, несемо сюди одиничку, несемо сюди четвірку. Від четвірки віднімаємо одиничку, число позитивне, тому ми беремо четвірку і заносимо її сюди. Але чому? Ага, оце тоді нам дія ця не потрібна. А тоді ми просто перестрибуємо і повторюємо всю справу спочатку. Ану. Ми взяли трієчку, ми взяли одиничку. Від одинички відняли трійку, число від'ємне. Тому якщо негативне, може так. Взяли одиничку, взяли семірку. Від семірки відняли одиничку, понесли більше число. Взяли друге число, поставили сюди. Друге число поставили сюди. Відняли нуль, поставили туди будь-яке. Логічно, правильно? Ці теж два однакові, тому вони нам, в принципі, байдуже, яке з них ми беремо. Ну, звідси нам треба дев'ятку зараз занести, правильно? Ні. О, а отут чомусь помилка пішла. О, остання оця тема.
Розумієш? От чому? Ми йдемо, ми беремо дев'ятку, ставимо сюди. П'ятірку ставимо сюди. Від п'ятірки віднімаємо дев'ятку. Але п'ятірка просто вже зразу з ходу від'ємне число. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше. А якщо воно негативне, то значить перше число більше. Правильно? Блін, це щось якась дуже сложна. Сложна задача. Якщо число... Е... Вот, може отак. А якщо воно негативне, а якщо воно негативне, то копіюємо з нуля і несемо в outbox. Отак, що ли? Ну, дивись. чотири мінус сім. Так, нам треба сім поставити. Все, супер. Ти не можеш перестрибнути з негативним. Ось так. Ні, ну це просто неправильна дія. Нам треба придумати, що робити з цією темою, якщо воно негативне. Нам треба перестрибнути, якщо число у нас виходить негативне. Отут в мене є якась а, помилка. Якщо число негативне, то ми копіюємо. А якщо негативне, то що? Ми не можемо перестрибнути. Розумієш? А ще якщо нуль. Ну, я не викупаю цю логіку. Я не, не розумію, що я роблю, блядь, не так. Ну, окей, хорошо, я пішла дивитися е, підказку, і воно мені говорить так. Е, в принципі. А, ладно, давай ми це очистимо. Воно мені говорить отак, що це в нас іде inbox, копіюється в нуль. Да. Е, inbox sub нуль.
Ну, в принципі, так, я просто копіювала друге число. Якщо негативне, то воно йде кудись нуль, нульове. Далі ми додаємо нуль. І що робимо? І перестрибуємо ще кудись, коротше, вниз. Е, копіюємо з нуля outbox. Jump. А, ну, це... Ой, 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 outbox. Jump. Це типу логіка, яка показана десь тако перший відосик в інтернеті, який я знайшла на цю тему. Ну, по суті, ми несемо... Ну, я не дуже розумію зараз, от, правда. Це ми відняли. Число додатнє, ми його занесли, винесли. Ми взяли друге число, поставили сюди. Ми взяли це число, ми від нього відняли це. Але ж воно, по суті, і так негативне є. А, ну, якщо число негативне, значить перше число, типу, більше. Чи як? Ну, мінус сім і мінус вісім, вони ж обидва від'ємні. Я не зрозуміла. Ну, типу, я не зрозуміла цю логіку. Я не зрозуміла. Так, це що? Це знову у нас якась ця? Ага, знову п'ють кохве.
And that, ladies, is how I saved a bundle on my long distance telephone service.
Коротше, я врятувала щось там, а... Щось вони там жартують. Що сталося?
Back to work, everyone.
Повертаємося до роботи. А там щось гуде.
A massive army of machines has surrounded the city.
Велика армія машин, коротше, вторглася в місто, машини не рухаються, але вони не спілкуються.
The machines are not moving, and they are not communicating. Local authorities are investigating.
Місцева влада проводить розслідування. Тобто машини, коротше, вторглися. Що, Detroit Become Human? Так, це якийсь Executive Lounge. Давай ми тоді вийдемо і підемо по порядку. А, абсолютний позитив. Це зараз ну щось буде. Якщо негатив, то щось викидай. Ха-ха-ха! Позитивні, коротше, щось там. А, були визначені, що вони а, підвищують продуктивність, і, коротше, тепер це обов'язково. Посміхайся, менеджмент дивиться. Угу. А, відправ все в позитив, але якщо воно негативне, то зміни його знак. Вау. Ну, хорошо, ми йдемо е, в outbox, але якщо негативне, То що ми робимо? Блін, а як? Ну, як мені з мінус дев'ять зробити дев'ять, якщо у мене є тільки функція додати і відняти? А, ну по ідеї, якщо я від мінус дев'ять відніму мінус дев'ять, то я ж додам дев'ять, получиться, правильно? Якщо негативне, то з інбоксу копіюємо сюди, додаємо. Ні, почекай, це я взяла функцію відняти. Додаємо нуль. Ще раз <laughs> додаємо нуль. І несемо його в outbox. Ну, дивись, трієчка. Якщо негативне, ставимо його сюди. Додаємо. Ні. А, відняти, відняти треба. Все ж правильно, я ж сказала. Ну, два рази відняти треба, по ідеї. Восьмерочка позитивна, все класно. Беремо з інбокса, копіюємо сюди, віднімаємо раз. Супер. Да, це окей, це нормально. Погнали. Мені здається, що це ну не прям сильно сложно. Да, двієчка. Зараз ми віднімаємо, це буде нуль. Піднімаємо ще раз, це буде плюс два. Клас. Погнали. Не поняла. Ще назад. А, в нас число нуль? Ага. Тоді, якщо zero, то ми теж пропускаємо. Правильно? Так. Дев'ятка позитивне число. Мінус три ми йдемо, робимо з неї трійку. З мінус одинички ми... Ладно, ні, почекай. А чому? Блядь! Що робить з нульом? Може сюди? Чи може логічніше було б, якщо нуль, то ми просто його не беремо?
Мінус дев'ять. Ми йдемо, робимо додавання, віднімання, виносимо. А чому ти от викинув? Ну, дивись, а чому? Я просто не розумію. Якщо у нас число негативне, ми його просто... Ми його не викидаємо, якщо воно негативне. А на що це inbox тут? А, я збилась! Блін, так хорошо все починалося, тепер я збилась. А, дивись, ми беремо число з inbox а. Копіюємо його. Ні, ми беремо число з inbox а і несемо його в outbox. Але якщо ми беремо число з inbox а і воно негативне, то ми перестрибуємо цей етап, копіюємо його сюди, два рази його віднімаємо і тоді несемо в outbox. Але якщо число нуль, то ми просто повертаємося на початок. І потім ми, в принципі, повторюємо це все діло спочатку. Дивись. Угу. Тобто тут у мене йде опція. Тоді ми беремо. Блін, це просто тут доволі. Так, скопіювали. Все, нормально несемо в outbox. А чому от воно взяло і викинуло тільки що від'ємне число? Просто я не розумію. Якщо негативне, чому перший раз воно негативне число бере? Я просто не викупаю. Перший раз воно мені занесло число, а другий раз воно мені його чогось не захотіло занести. Ну, ось у нас знову, якщо негативне число, ми його додали, відняли, все, зробили позитивним. Далі ми беремо нуль. А воно не має йти туди нуль. Чи має?
Має йти туди нуль? Але ж вони мені сказали минулий раз, що нуль їм не потрібен. Ну окей, значить, функція jump. Коли я мінус дев'ять занесла? Так, цю викину ще звідси. Я не розумію. Якщо ми беремо число з inbox а і воно негативне, тоді ця функція теж не потрібна. Я не розумію. Щось в мене сьогодні день не математичне. А, ну тут правильно, тут іде наступна дія. Ладно, окей, хорошо. Але я не розумію. А якщо ми взяли з inbox а негативне число? Якщо ми взяли з inbox а число позитивне, ми його зразу сюди занесли. Але якщо ми взяли число негативне, я не викупаю. Ну, тут просто виходить, якщо воно негативне, то ми його тоді робимо copy to. Надо логіку. Логіку подумати, бо я не, не розумію логіку. Ми взяли число з inbox а і ставимо його в outbox, але якщо ми взяли число з inbox а негативне, ми його несемо сюди, де copy to. Але воно мені. А... Отак, що ли? Якщо ми взяли негативне, то ми з ним зробили ці дії і занесли його сюди. Все, ми в будь-якому типу випадку йдемо, можливо, так. Да, нуль нам тут не дуже потрібен. Все. Здається, ми зробили правильно. Е, була помилка в тому, що в мене отут е, після outbox у йшло copy to. В цьому була помилка. Все. Супер. Роздуплились. Ужас. Пуф. Блін, пройшли два рівня. Два рівня. Просто. Чи три. Три рівня за півгодини. Ужас. Ужас. А, я думаю, ми на цьому завершуємо. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!